Сьогодні ми з вами звернемось до... Давайте звернемось до того, в кого ви вірите. Я вірю в себе, тому я звертаюся до себе. А про що мені буде наступна підказка? У мене є тут такий чарівний простір, де знаходяться підказки. <clears throat> Насправді це підказки з трансформаційної психологічної гри «Колесо життя». І тут є таких гарних карток, різних багато. І я пропоную вам зараз подумати про те, який натяк від життя ми отримаємо зараз. Я для себе, ви для себе. Можливо, ви вірите в Бога, можливо, ви вірите в долю, можливо, ви вірите в Всесвіт, можливо, ви, так як і я, вірите в себе, <laughs> можливо, ви вірите ще в щось, але це не важливо. Знаєте, як говорять, що провайдери різні, а інтернет один. Тому я пропоную вам зараз від трансформаційної психологічної гри отримати такий маленький привіт. Давайте для того, щоб реалізувати найкращим чином те, про що ви думаєте. Кожен із вас думає про щось своє. І в мене є свої цілі, у вас є свої цілі. На що звернути увагу? От вже <laughs> у нас є <clears throat> дві підказки. Будь ласка. Перша підказка. Щирість. Російською мовою у мене картки «Искренность». І друге – це слово вовремя. Слово вчасно. І тут ще є такі розшифровки. <clears throat> До щирості. Спочатку прочитаю на російській мові, потім перекладу на українську. Люди похожи на оконные стекла. Они сверкают и сияют, когда светит солнце. Но когда воцаряется тьма, их истинная красота открывается лишь благодаря свету, идущему изнутри. І Перекладу на українську мову. Люди схожі на вікна, на віконне скло. Вони сяють, поки є сонце, поки ясний день. Але коли з'являється темінь, стає темно. Знаєте, як говорять, в темні часи добре видно світлих людей. Їх справжня природна краса відкривається тільки завдяки світлу, яке йде зсередини. І щирість, вона така. В стресових умовах ми діємо, коли таким чином, яким ми є дійсно, в що ми віримо. І навіть, можливо, ми від розуму не віримо, але всередині себе ми такі. І це допомагає жити щасливо, отримувати свої результати і так далі, бути в ресурсному стані. Тобто щирість. Я ще наводжу такий приклад завжди. Знаєте, декорації, все, що не щире, все, що не справжнє, це, як же називалось? Царські села, коли, знаєте, там цариця Катерина, наприклад, їздила дивитися свої володіння, і для того, щоб не було видно, щоб вона не бачила те, як насправді люди живуть, то вибудовували от там, де вона проходила, де їй проходив шлях, то там робили такі малюнки, декорації. Вона думала, що це справжні там будинки і так далі. Але насправді то було намальовано. І коли вона проїжджала, це все зносив вітер. І от декорації, вони тимчасові, їх найменший стрес, він це все знесе. Тому важливо, щоб були міцні внутрішні опори, щоб дійсно була самоцінність, повага, достоїнство, власне, свої правила. Перед тим, як проводити це відео, <laughs> я хочу повернутися знову в русло, коли я стабільно проводила там відеоефіри, так і так далі. От, і в мене це двома мовами. І от цей ефір я хотіла присвятити, знаєте, достоїнству жінки, тому що я Ну, зустрічаю іноді такі моменти, коли жінки шукають, де б знайти, за ким би заховатися, щоб не розуміти, не розкривати свій потенціал. Як говорять люди, які бояться самі себе жіночої статі, що там, я ж маленька жінка, я за чоловіком і так далі. Що я можу? Я ж маленька людина. Це дуже неправильно, тому що це позиція така жертви, позиція, коли потрібно завжди знаходити якийсь дозвіл, знаходити, там, хто буде приймати рішення, а потім, звісно, ну, це зручно звинувачувати, чому все не так, і це нереалізований потенціал, коли людина не керує своїм життям, але вона керує той, хто попадає під руку. Ну, це так. І коли ви шукаєте того, хто буде вас нести на руках, не забувайте, що іноді на руках несуть не туди, куди вам потрібно, а туди, <laughs> куди потрібно тому, хто вас несе на цих руках. Тому важливо розраховувати на власний хребет, на внутрішні свої опори, на свої ноги, руки <laughs> і інші моменти, на свій мозок, наприклад, <clears throat> на свої здобутки. А далі це слово «вчасно». Нужные слова в нужное время могут изменить жизнь. Слово «вчасно». Потрібні слова в потрібний час можуть змінити життя. Ну, я думаю, це про сьогоднішній ефір. Якщо вам потрібна мотивація, потрібна підтримка, то от вона. Але щаслива людина, вона насправді так, дуже добре, коли в нас є свій потік. І дуже добре, коли ми його відчуваємо, свій творчий потік, це найцінніше, що може бути. Свій потік сили, потік знань, там і так далі. Але must have цього життя – це жити, працювати, бути щасливою людиною, навіть коли немає ні сили, ні причини, ні натхнення, немає нічого. Але ти береш і живеш своє найщасливіше життя.
Подумайте над цим, подумайте над тим, що ви залишаєте в 2024 році і яким ви бачите свій наступний рік. Хай це буде саме той час, коли це слово буде вчасно. І пам'ятайте про щирість, про власне сяйво. Нехай воно сяє і вам повертається во стократ те, що ви віддаєте в світ. До нових зустрічей!
Попия мила.